Всім привіт! Ви на каналі AUTOLANE. І сьогодні відео про очевидні речі. Російські автомобілі – дно, повне і беззаперечне. На це відео мене наштовхнули деякі ваші коментарі. До речі, дякую за фідбек. Розпочнемо з основного. Країна гівна не може виробляти хороші автомобілі. Ні зараз, ні колись, ні в майбутньому. Усі їхні розповіді про легендарний автопром – це міф. І якщо хтось ще в це вірить, саме час розставити всі крапки над «і». Розпочнемо з історії. Росіяни люблять кричати про те, що вони практично самі перемогли у Другій світовій війні, або, як вони у себе її називають, Велика Отечественная. При цьому вони дуже часто забувають про ленд-ліз і всю допомогу з-за кордону. Так само вірою і правдою вони вірять у те, що доблесні радянські інженери розробили ГАЗ, ВАЗ і «Москвич» з нуля. Та як би не так. У 1929 році СРСР укладає угоду з Ford. Американці спроєктували завод у Нижньому Новгороді, передали документацію, навчили персонал. Перші радянські авто ГАЗ-А або ГАЗ-АА – це Ford моделі А і Ford моделі АА. Це була просто копія, це не адаптація чи самостійна інженерна розробка. Після Другої світової війни СРСР вивіз з Німеччини заводське обладнання, креслення, технології. «Москвич 400» – це довоєнний Opel Kadett К38.1. У 1966 році СРСР купує ліцензію у Fiat. Італійці допомагають побудувати завод у Тольятті, передають сучасну на той момент платформу, навчають інженерів. Перше авто ВАЗ-2101 – це Fiat 124. Я не буду заглиблюватись у ЗІЛи, Урали, Кавзи та інші автомобілі радянської епохи, оскільки це не тема цього відео. Для розкриття теми достатньо легкової групи. Продовжуючи історичну довідку, ВАЗ, ГАЗ, Москвич і мало не забув УАЗ майже не розвивались. Платформи 50-х-60-х років жили десятиліттями, це легко відстежується за моделями та роками випуску. Технологічно автомобільна інженерія не розвивалась, адже не було потреби. Конкуренція на внутрішньому ринку була відсутня, ринок був закритий. За цими прекрасними апаратами потрібно було стояти в чергах. Люди знали порядок роботи циліндрів, щоб відрегулювати запалення, протягували підвіску і кріплення через 1000 кілометрів після покупки нового авто. У той самий час у світі вже випускались BMW, Mercedes, Chevrolet, Toyota та інші. Можна просто по роках у лоб порівняти моделі і побачити, наскільки внутрішній ринок СРСР відстав від усього світу аж до самого розпаду. Після розпаду Радянського Союзу автомобільна галузь у всіх країнах колишнього блоку сильно занепала. Ринулись іномарки, чим одразу поклали на лопатки майже всі автомобільні заводи.
Відомі й безальтернативні марки почали зникати на очах. За десятиліття залишились лише ті бренди, які отримували державну підтримку. Навіть славетна «Волга» Горьківського заводу, яка в Радянському Союзі вважалась «Мерседесом», не витримала перевірки часом і ринком. Остання модель ГАЗ-Сайбер побудована на ліцензійній платформі Chrysler GR41. Устаткування для виробництва було куплено в Chrysler та перевезено до Нижнього Новгорода. Дизайн створювався англійським автоательє Ultramotive. Ціна 18 тисяч доларів у кризовий 2008-2009 рік. Машина вийшла на ринок абсолютно непотрібним продуктом. Продажі приголомшливі 6 тисяч одиниць. У 10-х роках із легкової групи залишились лише УАЗ та ЛАДА, які мали державну підтримку та деякий попит у бюджетному сегменті. Але це абсолютно провальні машини. Каліна, Пріора, Веста. Навіть співпраця з Рено не особливо допомогла. Паскудна збірка, низька якість металу, морально застарілі та максимально спрощені агрегати, які нав'язувало Рено. УАЗ – це окрема історія. Це машина, яка не змінювалась 60 років. Як би вони її не називали – Хантер, Патріот чи якось іще, це все той самий УАЗ 469, можливо, з додаванням невеликої кількості пластику. У 2022 році, після повномасштабного вторгнення в Україну, недодержаву накрили санкції. Усі іноземні бренди, у тому числі автомобільні, пішли з ринку, залишивши російських виробників на самоті з собою. Це показало, що вони насправді можуть.
What are you? An idiot sandwich.
Лада без АБС і подушок безпеки на залишках французького обладнання і УАЗ 452 ХХ століття. На сьогодні російське авто – це не російське авто, як би не парадоксально це звучало. Там тільки назва для людей, які пам'ятають Радянський Союз. Новий «Москвич» – це Джак, нова «Волга C40» – це Чанган Реатон Плюс 2017 року, тобто лютий Китай. «Лада» – це напрацювання Рено десятирічної давності з двигунами ще від Самари. І як би вони інформаційно за допомогою ЗМІ та блогерів не намагались показати велич російського автопрому, всім все зрозуміло – це пропаганда і містифікація. З самого початку створення російського автопрому це завжди було копіювання і абсолютна відсталість у розвитку. Все, на що був здатен російський інженер, це зіпсувати початкову ідею німців, французів і американців.
Поки Fiat з 124-го еволюціонував у Панду і Fiat 600, російські автомобілі як були, так і залишаються відром на колесах. Всім дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей!